Пересувна фотовиставка «Благодійність крізь призму об'єктиву» курсує по 11 регіонах України. Однією з зупинок став обласний центр Закарпаття. Із 630 світлин, представлених як професіоналами, так і любителями, поважне журі обрало 40 кращих фотографій. Проект проводиться уже втретє Українським форумом благодійників.
Дуже різна, показані різні аспекти благодійності. Люди можуть побачити, що благодійність – це не тільки виражається в допомозі коштами, це може бути і увага, і турбота про людину. Тобто дуже, дуже, дуже різні. Це і волонтерство, тобто відвідавши нашу фотовиставку та почитавши історії, ви побачите, що благодійність дуже багатолика.
Мета фотоконкурсу – популяризувати благодійну діяльність, також показати іншим життя людей з обмеженими можливостями. Зокрема, кожен із авторів повинен був додати до світлини й передісторію. Переможець конкурсу – ужгородський фотограф Янош Немеш. Його робота «Любов безмежна» виконана в дитячому будинку села Вільшани, що на Хустщині. Автор зобразив волонтера, який годує дитину.
Знімаю, там ціла Україна знімає. Той, хто знімає цю важку тематику, вийшло так, що мені пощастило. На цій експозиції важкувато, тому що це неординарні фотографії. Тут показаний інший бік життя. Тобто ці маленькі люди, які там щодня перемагають самі себе, не кожен може.
Завітали на фотовиставку і гості із США, а саме з Корваліса, міста-побратима Ужгорода. Спочатку вони відвідали реабілітаційний центр «Дорога життя», якому подарували автобус. Іншою зупинкою стала виставка. Гості вражені не тільки фотографіями, а й загалом благодійною діяльністю у краї.
Я побачила, як за допомогою залучення додаткових коштів, грантової допомоги, є спеціальне обладнання, навчання персоналу. Я бачу, як це все розвивається. У нас на батьківщині це дуже велика частина надання послуг більшій кількості людей. Дуже приємно бачити, як у інших частинах світу також допомагають таким людям.
Відвідали фотовиставку і герої робіт. Вони виступили зі своїми номерами. Зокрема, вразив глядачів зворушливий танець Віктора у колясці та його партнерки Світлани. Усі ж присутні отримали купу емоцій від побаченого.
Те, що люди з деякими вадами, потребами фізичними прагнуть до життя, прагнуть жити цікавим, насиченим життям.
Ці ситуації дуже сумні, але дуже надихають.
Ці обличчя, які зображені на фотографіях, це зображення, це фотографії особливих людей.
Вона зроблена для того, щоб допомагати цим людям. І це прекрасно, що знаходяться такі благодійники, які організовують такі акції.
На виставці продемонстрували свої роботи вихованці центру «Дорога життя». Ужгородці мають можливість ознайомитися з фотороботами до 2 жовтня.